Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Михайло Коцюбенський. Хвала життю. Минуло трохи більше року, як землетрус обернув пишну месіну в груду каміння. Була весна, море було спокійне і синє. Небо так само. Сонце обливало помаранчеві сади по горбах і, дивлячись з парохода на сірий труп міста, я не міг уявити собі тої страшної ночі, коли земля у грізнім гніві так легко струснула із себе величний город, як пес струшує воду, вилізши із річки. Ступивши на землю, я сподівався стрінути тишу і холод великого кладовища. І був здивований дуже, коли побачив осла з повними кошиками на спині, що переступав обережно через каміння розмитого бруку, тримаючись в холодку від зруйнованих стін прибережних будинків. За ним біг хлопець і сіцилійським жаром кричав Ціпола, ціпола. Тобто цибуля, цибуля. До кого гукав він? Кому хотів продавати? Чи не камінням отим, що були спаяні перше в суцільну стіну, а тепер знову почали жити окремим життям? Однак надходили люди. Несподівано з вулиць з безладної груди каміння випливали чорні постаті і нечутно ступали по гарячій землі. Купками і поодинці йшли якісь дами в довгих чорних вуалях. З мертвим застиглим обличчям. Похмурі робітники і їх суворість, наче замикали чорні костюми аж до краваток і скрепу. Тонкий залізний стовп ліхтаря неприродно нахилявся над ними, немов придивлявся зверху скляними очима. З одного боку м'яко хлюпало море, з другого висіли потріскані стіни палаців, без вікон і дахів. З дверима щодо половини завалені грузом. І знову сунулись чорні мужчини і тихі жінки, наче черниці, немов гості в похороні, ішли комусь віддавати останній привіт. Чим далі я посувався, тим частіше зустрічався й люд в жалобі, тим виразніше я почував, що щось мене мулить. Я мусив обминати цілі гори різнородного грузу, балок, вапна і каміння. Що навалені тут серед вулиць, перескакувати щілини на землі, наче розкриті жадібно роти, перелазити через мармурові колони і зазирати у вікна, звідки дивилась на мене пустка. І знову за вугла тихо випливала чорна фігура, і стрічалась зо мною мовчазними очима. Тоді я зрозумів врешті, що мене мулить очі, ті страшні чорні жахливі очі. Які замкнули в собі все пекло Різдвяної ночі, месіна зруйнована на різдво, і вже більше нічого не можуть бачити. Може світити сонце, голубіти море і небо, сміятися радість, а ті очі, поширені і мертво блискучі у великих орбітах, звертали погляд влиб себе і божевільно вдивлялись у розхитані стіни. Вогонь і трупи найближчих. Мені здавалось, що коли б сфотографувати їх, на пластинці вийшли б не людські очі, а картина руїни. Бічні вулиці вже були розчищені трохи, зате з обох боків завалені стіни фасадів творили грубий шар спресованих балок, матраців, книжок, вапна, залізних ліжок і людських тіл. Там, де ще стіни стояли, вони ледве тримались, і крізь широкі шпари синіло небо. Часом у вибитих дверях віднілись самотні сходи, що вели Бог зна куди. Сходи, по яких вже ніхто не ступить. Десь високо під небом, в п'ятиповерховім будинку завалилась тільки передня стіна, і середина хати стояла відкрита, немов на сцені. Веселенькі шпалери. Залізне ліжко, через поринчата якого звисає рушник, фотографія на стіні, образ Мадонни в головах ліжка. І ся інтимність чужої хати, де ще заховалося, наче тепло людської руки, робила сильніше враження на мене, ніж зовсім мертві сірі руїни. Я знав, що город це кладовище. Що з-під розвалин не откопано ще щось коло сорок тисяч трупів, що всій спресованій масі, яка обступає мене, лежать у різних позах задушені діти, жінки і чоловіки. Ішли розкопки, гурток робочих хто нахилявся, то розгинався над купою грузу, і мірно здіймались кірки і ломи. Поліцейський в своїй пелерині сидів, зігнувшись високо десь на стіні, а його кепі блищало на сонці. Раптом він встав, приклав руку до кепі і застиг так в повазі. Я підійшов. Робітники витягли з під балок жіночу сорочку. Потім вийняли ноги і поклали в мідницю. За ногами йшли тулуб, живіт і груди. І знову все склалось в мідницю. Я одійшов. Мені захотілось глянути на небо, але тут я раптом побачив скрізь по руїнах вище й нижче подібні групи робітників. І щохвилини вставав поліцейський і прикладав руку до кепі. На площі перед собором було так тісно, що ніде було і повернутись. Вона вся завалена була старим мармуром церкви. Уламками пілястрів, орнаментами абразур. Мозаїчні боги без голов або з половинками лиць валялись тут такі, в поросі під ногами. Стародавній фонтан постраждав мало, але він з тої ночі засох, наче виплакав сльози над чужим горем. Сухі роти тритонів умирали од спраги. Сеньор оглядає наші руїни. Я озирнувся. Коло мене стояв якийсь чорний панок з блідим обличчям, ще недавно, видимо, гладкий. Жовті мішки під очима і на щоках звисали так само вільно і непотрібно, як і його одежа, широка, потерта, немов чужа. В лівій руці він затискав соромливо пучок цибулі. Я стрівся з його очима. Ах, знову ті очі! Так, так, сіньоре, ось що лишилось од нашого прекрасного міста. Хто не чув, уявити собі не може тої пекельної ночі. Така пальба була, така канонада, наче всі сили небесні, земні і морські палили разом із своїх гармат. Я й досі маю шум у вухах. Я був багатий і щасливий, сеньоре, мав жінку, четверо дітей і банківську контору. Тепер родина і ціле багатство лежать під грузом, а я ось цим годуватися мушу. Із афектованим рухом щирого сіцілійця він підняв руку і потряс цибулею так, що гичка її перетяла сірі руїни і зазеленіла на блакитному небі. Мої будинки недалеко звідси стояли. Може, сеньор бажає оглянуть? Навколо уст в його лягла гірка складка. Я подякував, рушаючи далі. У вузьких вуличках, як в коридорі, було безлюдно і сумно. Справа і зліва безконечно тяглися спресовані маси дерева, цегли, паперу, одежі, ламп, меблів і людських тіл. Здавалось, всі злитні, які жили в людських закамарках, Накидали барикади, щоб не пустити поміч. Над головою їжились зрушені стіни, готові щохвилини упасти. Долі, в тіні руїни, сиділа жінка в жалобі з чорним непокритим волоссям, а на колінах в неї гралась дитина. Її сумне обличчя і погаслі очі змусили мою руку полізти в калитку, але на мій рух жінка не відповіла одвітним рухом. Вона лиш похитала заперечливо головою, тоді я зрозумів, що це одна з тих, які звикли давати, але не навчилися ще брати. Зрідка проходив якийсь робітник, заклавши руки в кишені, замкнувши в обличчі з тонкими губами презирство до тої землі, що шанувати не вміла людської праці. Крізь вибиті вікна дивилась на мене пустка, забуті гардини у павутинні. Висяча лампа на тріснутій стелі, і я посувався далі. Мою увагу займала тепер застигла, неначе постать дітка, що самотньо чорніла високо на звалищах хат. Я бачив зігнуту спину, старий пом'ятий циліндр і руки, зложені на колінах. Тільки кінчик білої бороди світився із під циліндра на чорних грудях. На всі гудзики щільно защібнутих. І коли я так придивлявся до тої непорушної плями, суму й одчаю, під ногами у мене раптом глухо загарчала земля і захіталась, наче спина корови, що хоче звестись. Землетрус. Я зрозумів одразу я стояв і дивився, стерпілий увесь, як зрушили стіни, немов живі, як вони загойдались над головою. І поки чекав я, що ось ось вони впадуть на мене, все життя моє вмить перебігло перед очима, і, дивна річ, я не спускав ока зі сумної постаті діда. За хвилину земля затихла, стіни знову стверділи, скинувши із себе лиш камінці, а зігнутий дід не підняв голови навіть, так само схилявся циліндр, криючи бороду до половини. Гнулася спина, і руки непорушно лежали на чорних колінах. Не тямлю, як опинився я на вулиці Святого Мартіно. Тут були люди, було якесь життя. Вони вже встигли поставити тісні дерев'яні крамниці, наче коробки з-під макаронів, і торгували картками для фрестієрів. Так називають в Італії чужосторонців. Хлібом і фруктами. Часом неприємно вражала вітрина, де новий чорний оксамит покривали годинники, брошки, шпильки і персні. Все воно було витерте і старе і слідами рук хазяїв, тепер вже мертвих, і той померхлий метал ховав у собі багато історії. В одному місці зібралася юрба, переважно жінки. Вони збились круг візка, як чорний бджоляний рій. Якийсь ставний добродій висився над ними, стоячи на візку. Я здалека бачив його білу манишку, фрак і руді баки на обличчі міністра. Він щось говорив до юрби, здіймав руки до неба, простягав до людей, і його голос гудів з переконанням і з натхненням. Я рішив, що то проповідник, що він говорить про марність всього живого перед жорстоким лицем природи. Перед невблаганністю смерті, і я підійшов до юрби. Але як же я здивувався, коли побачив, що весь перед заставлений був гарними скляночками в золотих етикетках, і що пишний добродій простягав над юрбою до неба ті самі блискучі склянки. Сеньори і сеньорини! випускав він глибоко з грудей і от самого серця. Сеньори і сеньорини! Ви бачите тут одно з дійсних чудес сучасної косметики. Ося помада є найпевніше средство заховати молодість і красу. Легким шаром ви втираєте на ніч її в лице і рано встаєте свіжі, як од роси троянда. Кожна склянка чотири сольдо. Він тицяв їх в руки жінкам, брав нову склянку і підносив її над головами юрби. В блиск південного сонця. Сеньори і сеньорине! Молодість і краса, тільки чотири сольдо. А чорні жінки, вкриті крепом жалоби, тіснились круг візка. І ті жахливі, мертво блискучі очі, що не вміщались в орбітах, що замкнули у собі розхитані стіни вогонь, трупи найближчих і могли б дати фотографію катастрофи. Стежили пильно за кожним рухом рудоволосого шарлатана і ловили вухом ще повним грому пекельної ночі та криком смерті його натхненну промову. Сеньори і сеньорини, ви бачите одно з дійсних чудес тільки чотири сольдо за молодість і красу. Я перевів погляд в долину десь отдалік з гуркотом і хмарами пилу. Валили найбільш небезпечні стіни домів. То тут, то там, серед сірого грузу і руїни, вставав поліцейський і прикладав руку до кепі, отдаючи мертвому честь. Але це мене вже не вражало. Я раптом побачив далекі зелені гори, залиті радісним сонцем, помаранчеві сади, безконечний шовковий простір Блакитного моря. І душа моя проспівала над цим кладовищем хвалу життю. Травень 1912 року Чернігів. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.